Важко, але варто.
Сьогодні у стінах однієї з лікарень міста реабілітують не лише ліками, а й музикою. Прийшов на таку пісенну терапію військовослужбовець під позивним «Сірко». Каже, у цьому відділенні вже тиждень після поранення, а такий захід додає йому позитиву.
Я люблю всі патріотичні пісні, всі патріотичні, всіх українських, тому що ми українці. Я завжди, якщо їду навіть в автомобілі, слухаю тільки українські патріотичні пісні.
Музикотерапія не лише приносить задоволення, а й допомагає швидше відновитися, каже завідувачка реабілітаційного відділення Людмила Фомічова.
Кожна хвороба чи травма, вона викликає не тільки фізичні якісь порушення, а можуть бути і психологічні розлади, і для відновлення, скажімо так, психічних, психологічних порушень а музикотерапія, ми так її називаємо, вона має дуже велике значення. Це може бути чи просто мелодія, чи це може бути пісня, чи це може виконання, там гурт може співати.
Військова психологиня Ганна Зюськова розповідає, концерт черкаського гурту організували саме для бійців, які проходять реабілітацію.
Повертаючись з передової, кожен вже змінений, з розладами, з зниженими когнітивними функціями. Наші захисники повертаються в суспільство, яке відгороджено великою щільною стіною. Наша мета – цю стіну потрібно знищити. Саме адаптація військовослужбовців і їхнє здоров'я залежить від кожного із нас. Не захисники повинні вирішувати проблеми, як їм бути в нашому суспільстві, а саме суспільство повинно вчитися розуміти емоції наших захисників.
Для військових виступають з 2014-го, говорить фронтмен гурту Дмитро Осичнюк.
Це одна із наших таких основних напрямків роботи – виступи для військових. Ми на це не шкодуємо ні сил, ні часу, ми майже ніколи не відмовляємо, тому що це такий наш вклад в, ну, можливо, навіть певною мірою в якусь перемогу.
Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра, знову вільне місто Херсон, слава ЗСУ, це не сон.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.